Сімейна медицина йде у маси. Прийдешній рік стане відправним з точки зору нововведень в галузі охорони здоров'я. Аби на Херсонщині такі зміни пройшли якомога безболісніше для населення, модель впровадження так званої інтегрованої медичної системи в регіоні взялись вивчати фахівці, члени наукової ради при голові обласної ради. В ході обговорення вони дійшли згоди, що в основу функціонування такої системи мають бути закладені два основні принципи – медична та економічна доцільність. Іншими словами, це якісне надання медичної допомоги з мінімальними для бюджету витратами.
Имеем единое медицинское поле. Мы имеем единое финансовое поле, потому что регион, область – это самостоятельная финансовая структура, имеющая свой бюджет, в том числе и медицинский. Мы имеем и должны иметь информационную систему, которая позволит объединить, с одной стороны, услуги и качество медицинской помощи, с другой стороны, мониторировать затраты этой помощи по уровням ее оказания. И вот когда такая система начинает работать, это называется построением маршрутов, медицинских маршрутов пациентов, в основе которых стоит семейный врач.
У міжнародній практиці така система називається інтегрованою або керованою медичною допомогою. Вона максимально орієнтована на потреби пацієнта. У її ефективності вже переконались у місті Вознесенськ Миколаївської області, де інститут сімейного лікаря впровадили ще 13 років тому. Як приживається подібне реформування на Херсонщині, можна прослідкувати на прикладі Скадовська. Саме цей район став пілотним з реалізації проєкту інтегрованої медицини.
В Скадовську на сьогоднішній день створений, функціонує міжрегіональний дата-центр, до якого підключені, звертаю вашу увагу, в всі медичні заклади Миколаївської області, Вознесенська, перш за всього, а підключені всі медичні заклади Скадовського району, в якій накопичується база даних як по персоніфікованому реєстру населення, так і по медико-економічним всім напрацюванням по кожному пацієнту. До нашого медичного закладу, до дата-центру підключаються всі райони Херсонщини, всі провели навчання на базі нашого дата-центру.
Зацікавленість держави до проекту інтегрованої медицини підтвердив і консультант адміністрації президента України з питань економічних та соціальних реформ Юрій Підвисоцький, що також брав участь в обговоренні. Зокрема, він зазначив, що існуюча система надання медико-соціальних послуг недостатньо ефективна і зручна для населення, а створення міжвідомчої мережі та єдиного реєстру даних дозволять заощаджувати близько 30% бюджетних коштів.
Необхідно змінювати систему фінансування, тобто переорієнтація з утримання закладів на фінансування за результатами. Це по-перше. По-друге, підвищувати автономізацію закладів.
А по-третє, це розвивати інформаційні технології у сфері охорони здоров'я. Що без цих речей не буде, якби не буде потужного руху вперед.
Невід'ємною складовою комплексного реформування галузі має стати і обов'язкове медичне страхування, переконують науковці.
Когда мы столкнулись с той моделью, которая уже разработана и работает в Вознесенске, в Херсоне, точнее сказать, в Скадовске, мы поняли, что она, в общем-то, близка к идеалу с точки зрения применения для страхования, медицинского страхования. И обязательного, и добровольного создания паспортов здоровья, то, на чем базируется, собственно, тарификация платежей для застрахованных. Мы рассчитываем, что создадим модель, которая работоспособна.
Тепер Херсонська обласна рада чекатиме від залучених до обговорення науковців експертних висновків.
Безусловно, этот вопрос будет выноситься на президию ученого совета, то есть более детально уже ознакомиться и со слайдами, с теми наработками, которые предоставил нам Анатолий Иванович Голунов и Виктор Иванович Турик. И еще, наверное, изучится практически и опыт Вознесенского, опыт Скадовска, да, и в дальнейшем мы будем принимать решения, да, выносить, рассматривать это на нашей профильной комиссии. Нужна ли областная программа? Мы слышали с представительства администрации президента, да, что возможен грант, да, по линии USAID для внедрения именно таких новаций в сфере здравоохранения. Я думаю, что мы должны, наверное, только поддерживать эти гранты для того, чтобы получить гранты, и чтобы именно эти инновации, инвестиции, они заходили именно на нашу Херсонщину.
Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».